Сьогодні про, поговоримо про переробні заводи і куди і по чому можна здати наш фундучок, який ви, можливо, зібрали. Якщо ви не диванний експерт, який ще там десять років чи п'ять років назад точно там мені писали, що це все фігня, заробляють тільки на саджанцях. Так ось люди здають горішки і заробляють. Ну, будемо на примірі підприємства Філберт в Одеській області. Чому саме їх? Це не реклама, звичайно, тому і контакти я не буду залишати, вони є у вільному доступі в інтернеті. Я так їх і знайшов. Вони відгукнули, відгукнулися, дуже їм за це благодарочка. Тому на їх примірі, що вони мені дали орієнтовну інформацію, підкреслюю, я вам зараз буду розповідати. І так, поїхали. Що з плюсів? З плюсів те, що були в них таке, що вони брали і маленькі партії, і були таке, що вони брали прям ну, дуже-дуже великі партії. Тобто ж універсальність, це дуже класно. Ну, звичайно, що краще величеньку партію, але якщо і невелика партія якісного горіха, в принципі, це реально. Ось перший міф, що туди треба тільки багато і таке інше. Ні, ніфіга. Е, так, ну, належна якість. Звичайно, якщо ви, е, у вас буде якісний, не хворий горіх, е, сухий, це шість відсотків. шість відсотків це вже класно. Але якщо у вас немає такого, то буде перерахування, буде все перераховувати залежно від якості горіха. Це нормально, це звичайна практика і ну, це адекватний завод, він дуже великий, про нього усі, в принципі, знають. Якщо знаєте ще якісь, ну, напишіть. Коротко по цінах. Значить, на початку сезону приймали приблизно по сто тридцять п'ять гривень. Я вважаю, це гарна ціна, бо е, пару років назад е, чув щось по, по вісімдесят. Ну, це, ну, це нормально. Коли ще горішок тільки, тільки но зібраний, він там і по вологості і таке інше. І це в основному були європейці сорти, європейські. Так що у кого європейці, не переймайтеся, європейців вони беруть. На сьогоднішній день це приблизно там сто п'ятдесят дві гривни, щось таке. Опять же, там може бути перерахування. Я називаю такі середні ціни, які мені довели. Все треба домовлятися, все треба домовлятися, але я вважаю, що сто п'ятдесят дві це дуже непогано. Італійці, вони дуже нормально відносяться до італійських сортів. Це теж європейці, але я їх окремо якби буду розмовляти за них, бо багато хто їх побоюється. Якщо у вас нормальні врожаї, то ціна буде за італійські сорти орієнтовно сто шістдесят гривень.
Ну і звичайно, що, що це залежить, дуже багато, вірніше, залежить від об'єму і таке інше. Треба домовлятися, бо ціна може бути і сто сімдесят п'ять гривень. А можливо, якщо прям все класно, може бути, мабуть, іще більше. Добавлю, що беруться не тільки ж круглі сорти, а і продовгувасті. Так, далі. Ну, розмір ядра, звичайно. Все там, ну, це, це вже самі там обговорюєте. Дивіться, сорт Лозовської, який я буду продвигати з часом, в принципі, його одобрили, сказали, що якщо буде об'єм, в принципі, то можна дати за нього і сто сімдесят п'ять. Не товста скорлупа. Бачите, як він бланшується, це сирий, і він прям достаєш його. Округлий горіх. Ну, це аналог, я так вважаю, приблизно десь Тонди ді Джифоні і таке інше. Там Макдональда і так далі. Це наш український сорт. Можливо, сортоформа, можливо, це. Ну, коротше, одобрено і без питань на заводи можна буде здавати. Так що, коли будуть саджанці, можна буде замовляти і на якісь більш-менш діляночки, там хоча б гектар-два можна вже буде замовляти. То що з продаж, з продажем проблем не буде на сьогоднішній день по нормальній ціні. Ну і, будь ласка, поділіться в коментарях, де ви здаєте свій фундук. А якщо ви здаєте на заводи десь, можливо, на невеличкі якісь е, міні-заводики, це не важливо, це дуже класно. У різних областях по всій Україні. Пишіть, будь ласка, сюди в коментарях, нехай люди дивляться, коли, куди реально можна здати горіх, бо один із самих таких розпространених вопросів, запитання п'ять років назад чи таке інше, куди його дівати, куди його дівати, куди його дівати. А ось куди дівати, давай, давай, давай. Так що чекаю вас в коментарях і дуже дякую за увагу. Всім пока.